Сонце пече, липа цвіте, день отбуває. Коли це буває, дітки? Так, у липні. В липні сіно йдуть косити, грім далекий буркотить, залишає вулик свій молодий бджолиний рій. У садочку біля хати наша липка зацвіла. Це тому, скажіть, малята, липню черга вже прийшла. Малята, другий місяць літа називається липнем. Цей місяць так називають, бо в цей місяць цвітуть липи. Давніх давен у народі існує багато прикмет про місяць липень. Прослухайте декілька. У липні день отбуває, а жара прибуває. Дійсно, малята, це дуже жаркий місяць літа. Прийшов липень до хати, нема коли спочивати. Так казали, бо у липні дуже-дуже багато роботи на полі, в садах, на городах. Вважалося, що якщо ластівки літають низом та граються, це на дощ та на вітер. Ось такий він квітучий, теплий, врожайний місяць. Липень.